Тепер я поділюсь, звичайно, що я поділюсь. Бо я ж не ви, я не жадібний.
Від жартів на сесії міської ради одразу ж переходять до критики. Юрій Михальчишин із трибуни нагадує про дослідження французького науковця, який торік приїжджав до міської ради аналізувати систему влади. Зауважень француза Михальчишин нарахував чимало. Найголовніше, за словами депутата, що усім в місті керує мер і його три заступники, а один відділ міської ради не знає, що робить інший.
Там було вміщено не тільки критичні пропозиції, а й конкретні заходи до покращення ситуації.
У самій сесійній залі теж конкретики мало. Уже четверте засідання депутати розглядають ті самі питання. Утім, сьогодні проти свободівської більшості не тільки міський голова, а й інші депутати. Вже за перше питання щодо двоставкового тарифу, на яке Андрій Садовий наклав вето, більшість обранців не проголосувала.
Таке враження, що міському голові вдалося схилити окремі фракції, по суті, до того, щоб піти всупереч волі львівської громади.
Щодо схилення чи не схилення міським головою, на нас це не впливає, у нас є своя позиція, ми її готові дискутувати, аргументувати. Якщо би навіть, допустимо, скажімо, був скасований тариф, ми розуміємо, що двоставковий, що тоді серйозні проблеми виникнуть в підприємств, які постачають нам це тепло, Львівтеплоенерго, залізничне теплоенерго, і в кінцевому варіанті відб'ється все на нас, на львів'янах.
Наступне питання щодо регламенту міської ради, і депутати все ж долають вето міського голови. Це означає, порядок денний сесії тепер затверджуватиме не Андрій Садовий, а секретар міськради Василь Павлюк.
Напевно, що прийдеться ставити підпис під порядком денним. Але я думаю, що ще міський голова буде, напевно, над тим питанням працювати, і як далі будуть відбуватися події, ну, важко спрогнозувати.
Ухвала, яка пропонувалась депутатами, вона грубо порушує норми чинного законодавства, вона грубо порушує норми місцевого самоврядування. Тому, безперечно, я наклав вето на цю ухвалу. То, що депутати це подолали, ну, вони йдуть далі по шляху порушень чинного законодавства.
Тож міський голова буде радитися зі своїми юристами і цілком ймовірно вже вкотре звернеться до суду або прокуратури. Наталка Борська, Ірема Мединський, Огляд дня, телеканал ЗІК.